На четвертий день після трагедії із літаком компанії «Азербайджанські авіалінії» Володимир Путін вибачився перед президентом Азербайджана Ільхамом Алієвим. Однак за що? За те, що інцидент відбувся у повітряному просторі Російської Федерації. І відзначив, що якраз в цей час аеропорти Грозного та інших міст російського Північного Кавказу атакувалися українськими безпілотними літальними апаратами. У повідомленні про розмову президентів, оприлюдненому адміністрацією азербайджанського лідера, наводяться слова Путіна про те, що літак зазнав фізичного і технічного зовнішнього втручання, внаслідок чого і відбулася катастрофа. У російській президентській адміністрації ці слова Путіна не згадали. Але, звичайно ж, найважливішим є саме той факт, що в ситуації, коли майже немає жодних сумнівів в тому, що літак азербайджанської авіакомпанії був знищений ударом російської системи протиповітряної оборони, Путін, як і у історії з катастрофою літака ем ейч сімнадцять, намагається перекласти відповідальність за трагедію з Росії на Україну.